Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, й замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки, і перестануть думати ночами, що десь коханий гине. Хай буде мир, й замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід. Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зрусивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінку діти на нашій рідній українській землі. Хай буде мир віднині і довіку. Хай буде мир і замовкнуть війни світ, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.